Ну ось, усі поїхали кудись відпочивати. Я теж так хочу, та усі квитки та путівки уже розкупили. Не дочекайтесь, все одно відпочину, нехай навіть без усіх зручностей. Все, ходімо збиратись, їдемо відпочивати дикуном. Я у кіно бачила, як у такий спосіб відпочивають. Це весело, а головне екстремально. Думаю, у мене вийде відпочити так само. Тим більше я вже знаю, що для цього потрібно. Отож, беремо великий так званий дорожній рюкзак і кладемо туди найнеобхідніше: зручний одяг, покривало, щоб не змерзнути вночі, рушники, мило, зубну пасту та зубну щітку. Маленькі кишені набиваємо усілякими дрібничками: резинки до волосся, серветки, хустинки, цукерочки та фото улюбленого співака. Ну і головне – намет. Він і буде моїм домом впродовж відпочинку. Дуже зручно. Запакований в чохлі намет прикріплюють до рюкзака чи несуть у руках, а розкласти можна де завгодно. Ще візьму з собою ось такий килимок. Його називають каремат. Він зроблений з якихось таких матеріалів, що коли лежиш на ньому, тобі ніколи не буде холодно від землі. Ну все, поїхали! Ого, де я? Дерево, дерево, дерево. Треба ж було вивчити карту місцевості. Ось вам і перший урок виживання дикуном. Завжди ретельно вивчайте, куди саме ви їдете. Сфотографуйте чи змалюйте собі карту. А ще краще пошукайте на інтернет-форумах поради щодо такого відпочинку. За бажанням неважко знайти потрібну статтю. А ще краще відгук про такий відпочинок. Добрі люди в інтернеті напишуть не лише про те, як доїхати до потрібного вам місця, але й розкажуть, як воно насправді виглядає, які тут можуть бути розваги та зустріч з ким із місцевих жителів на вас чекає. О, здається, знайшла непогане місце. Тут і буде стояти намет. Зараз я його розкладу. Дуже важко розібратись, що куди, та ще важче поставити його самотужки. Для цього потрібні як мінімум двоє. Краще за все міцно та глибоко вбити кілки у землю та туго натягнути на них нитки. Це допоможе намету простояти довше. Усе решта зробити простіше. Усередину я стелю каремат. Зверху покладу покривало.
Десь у куточку я покладу свій рюкзак. Ну все, готово. Так і буду жити. Фу, комахи! Чому ж я не подумала про засіб, що їх відганяє? Так, запам'ятайте, завжди у будь-який похід беріть із собою спрей чи крем від комарів та кліщів. Особливо, якщо відпочиваєте у лісі. А ось іще одна порада. Беріть із собою лише такі продукти, що зберігаються дуже довго, особливо влітку, коли спекотно. Ось сир. Ні, його вже їсти не можна, він уже зіпсувався. А мій шоколад перетворився на гарячий шоколад. А ще у лісі чи на полі немає душу та ванної кімнати, тож воду необхідно брати із собою. Та якщо не враховувати усі ці незручні моменти, відпочинок дикуном – це справжня пригода, яку ви точно запам'ятаєте назавжди. Краса нашої природи, чисте повітря і головне, ніхто не заважає, не кричить під вікнами та не пропонує купити шаурму чи варену кукурудзу. Звичайно, я сумую за ванною та інтернетом, але іноді від цивілізації теж треба відпочивати. Головне – встигнути подивитись програму «Рожеві окуляри» щосуботи та неділі. Для вас дикуном відпочивала Юлія Маївка. Я посплю трохи, а ви не перемикайте.